А ви помітили, як у мене окуляри помінялися? От. Бо мене пані редакторка б'є, коли я в старих окулярах за шістсот гривень виступаю. Хоча я вам скажу чесно, показують вони однаково, що ті, що ці дорогі. Так, привіт, мої дорогі друзі, дружечки, пиріжечки і подружки, не знаю, не придумав, Риму. Давно я не використовував прийом з мапою, поясню чому. Тому що сьогодні ми поговоримо про Кіпр, невеличкий шматочок землі в Середземному морі. Тому що що? Тому що наш аналітичний відділ в особі пана Мельничука і його мізків знайшов цікаву тему. Ось він, Кіпр, бачите, ми про нього говоримо. Отже, сьогодні говоримо про Кіпр, друзі, і об'єкт нашого випуску – це Фідіас Панайоту. Як би це дивно не звучало, не знаю, чи знаєте ви його про його існування, але він вартує уваги. Ім'я, яке в двадцять четвертому році сколихнуло політичний ландшафт Кіпру та Європи. Кіпр я вам на мапі показував. двадцятичотирирічний ютубер і тіктокер, відомий гумористичними відео та челенджами в стилі Містер Біст, несподівано став депутатом Європарламенту, набравши дев'ятнадцять цілих чотири десятих відсотки голосів на виборах минулого року. Його історія – це історія успіху цифрової епохи, де соціальні мережі можуть піднести людину без політичного досвіду до високих посад. Проте за блиском його популярності ховаються і серйозні питання, чи є Панайоту щирим, ну, реформатором, як він себе позиціонує, чи небезпечним популістом, який, свідомо чи ні, може служити інтересам Росії. В цьому випуску ми розповімо про шлях Панайоту від блогера до політика, його суперечливі дії, зокрема зв'язки з російськими наративами і те, чому такі постаті вигідні для Росії. Розглянемо брак досвіду, популістську риторику та те, як величезна аудиторія в соціальних мережах роблять його вразливим до маніпуляцій, а також як Росія використовує подібних діячів. Отже, друзі, цей дядя народився в Нікосії, Кіпр, і почав свою кар'єру в соціальних мережах у дві тисячі дев'ятнадцятому році після служби в армії. А його YouTube канал, який нараховує два і шість мільйона підписників, ну, побільше, чим у нас, став популярним завдяки гумористичним відео, розіграшам і челенджам, натхненним американським ютубером Містер Біст.
This is a bathtub full of snakes. Hey there, little guy.
Панайоту прославився а, тим, що спробував обійняти Ілона Маска а, чи подорожувати світом безкоштовно. Про це, проте ці дії вони не завжди були бездоганними. У двадцять третьому році він навіть викликав обурення в соцмережах, ухиляючись від оплати за транспорт і проживання в Індії та Японії, що підірвало його репутацію, але водночас і привернуло увагу до його каналу. Його стиль контенту яскравий, емоційно орієнтований на молодь, ідеально підходить для епохи TikTok, в принципі, але критики вказують на поверховість. Панайоту рідко заглиблюється в серйозні теми, надаючи е, перевагу е, розважальному контенту. От ніколи такого не було, да? Е, нагадати треба, хто у нас президент. Цей підхід став основою його політичної кампанії, коли у двадцять четвертому році він вирішив балотуватися до Європарламенту як незалежний кандидат, визнаючи, що ніколи не голосував і не цікавився політикою.
Де неважливо, як названа вулиця, бо вона освітлена.
Вибори до Європарламенту на Кіпрі стали сенсацією завдяки нашому герою, набравши, як ми вже казали, дев'ятнадцять і чотири десятих відсотки голосів, голосів, він посів третє місце після провідних партій, назви яких вам все одно нічого не скажуть, як і мені, але вони називаються ді сі і АКЕЛ. Він став, він став символом розчарування в традиційній політиці. Його кампанія була, знову-таки, без чіткої програми, з акцентом на соціальні мережі та гаслами зро-, про зробити політику крутою.
Зробимо їх разом!
А мені треба ці-, цілий випуск отак от закочувати очі і казати, це ж вже було. Тому що він же йде по сценарію Володимира Олександровича. Панайоту відкрито заявляв, що не знає, як працює ЄС, але хоче змінити зсередини систему. Офігенна позиція. Ця риторика особливо резонувала для молоді. тридцять дев'ять з половиною відсотків віком вісімнадцять-двадцять чотири роки підтримали саме його. Проте успіх Панайоту викликав неоднозначну реакцію. Видання «Філелефтерос», це найстаріша газета Кіпра, яка виходить грецькою мовою, назвала його перемогу політичним землетрусом, що відображає протест проти істеблішменту. Водночас критник, критики звинуватили його в популізмі, вказуючи на відсутність політичного досвіду та програми. Ой, як тут не заржати. Його обіцянка голосувати за думкою е, підписників у соціальних мережах е, звучить демократично, але на практиці може призвести до хаотичних рішень.
Адже думка аудиторії часто формується емоціями, а не фактами. Тепер, друзі, у вас виникає питання, до чого тут Росія? Чому це вигідно Росії? Популістські політики на кшталт Панайоту підривають довіру до демократичних інститутів, що є ключовою метою російської зовнішньої політики. Послаблення Є С через внутрішній розкол і недовіру до його структур створює сприятливі умови для Росії, яка прагне зменшити вплив Заходу. Панайоту, можливо, не усвідомлюючи цього, став частиною цього процесу, використовуючи риторику зміни систем, яка резонує, значить, з антиелітарними настроями, що Росія активно підтримує через дезінформацію. Діяльність у Європарламенті. Після обрання він взявся за популяризацію роботи Європарламенту через соціальні мережі. Його відео, де він пояснює роботу Є С у простій та гумористичній формі, привернуло увагу молоді, яка зазвичай не цікавиться політикою. Це можна вважати, в принципі, позитивним кроком. Він робить складні процеси доступними для широкої аудиторії. Проте, знову-таки, його підхід критикують за поверховість. Наприклад, він зізнається, що обирає помічників серед друзів і вчителів, а не професійних експертів, що, ну, отак от його і характеризує. Найбільш суперечливими його дії стали щодо російсько-української війни. От в травні двадцять п'ятого Панайоту відвідав Москву на святкування Дня перемоги, де критикував підтримку України, називаючи росіян братами. Кіпр, Росія, браття, що? І закликаючи до переговорів з Путіним. Видання Кіпрус Daily News, це російськомовне видання, але воно спрямовано на критику путінського режиму, звинуватило його в тому, що він діє як рупор Кремля, використовуючи риторику ватаб-, ватабутізм. Це тактика, заснована на дискусійному прийомі з латинською «і ти теж» або заміни тези, да, відповідь на аргумент за допомогою зміни об'єкта обговорення з метою сфокусувати на тому, що опонент теж поступає неправильно. Це не я такий розумний, це я теж прочитав в інтернеті, розшифрував. Ну, простіше кажучи, а от у вас там теж, знаєте, не все в порядку, якось так. А, ну, здивував він в тому числі своїм голосуванням проти резолюції про повернення двадцяти тисяч українських дітей, викрадених Росією. Це викликало обурення, хоча згодом він змінив свою позицію на нейтральну. Його дії ставлять перед суспільством питання, чи є Панайоту свідомим агентом російського впливу, чи його поведінка зумовлена наївністю або ідіотизмом. Його поїздка до Росії у двадцять третьому році, де він демонстрував портрети Путіна, лише посилює підозри, навіть якщо його дії не є частиною свідомої співпраці, вони ідеально вписуються в російську стратегію використання популістів для просування своїх наративів. Чому Росії вигідний Панайоту?
Бо він типовий популіст. У нас, до речі, є випуск на каналі про популізм. Там Сергій все вам розклав, як зайчик і мамин пиріжечок. Отже, він типовий популіст, який не заглиблюється в суть процесів, але має велику аудиторію, а отже може впливати на маси, зокрема молодь. Для Кремля це золота знахідка. Ну, якщо він не агент, звісно, прямий. По-перше, він публічно критикує Євросоюз, а, мовляв, він складний, забюрократизований, потребує змін зсередини, але яких змін я не знаю. І навіть якщо Панайоту каже це не зі зла, а через своє незнання чи розчарування, така риторика влучає в ціль, вона знецінює авторитет європейських інституцій, підриває до них довіру. Саме це і потрібно Росії, яка давно хоче послабити Є С зсередини, про це ми вже говорили. По-друге, його слова про братський народ і заклики до переговорів з Путіним зручні для російської пропаганди, навіть якщо він сам не працює на Кремль. Знову таки ми цю зірочку ставимо, його виступи легко підхоплюють медіа на кшталт а, ну, ер те, Russia Today та Спутник, щоб створити ілюзію, ніби молодь в Європі симпатизує Росії а, з такою великою аудиторією в TikTok і YouTube. А Панайоту стає провідником проросійських наративів, навіть якщо сам цього не хоче. Ще один важливий момент, він дуже добре, ну, заходить молоді, його стиль простий, емоційний, близький, і саме ця довіра з боку молодих людей – найцінніший інструмент у сучасній інформаційній війні. Бо якщо молодь довіряє тобі, вона не буде перевіряти факти, а якщо ти говориш щось, що збігається з інтересами Росії, місія виконана. І тут уже неважливо, був у тебе намір чи просто ти не подумав. Крім того, Панайоту людина без чіткої ідеології. Він не правий, не лівий, він просто антисистема. Я протестую, коротше кажучи. А такі постаті якраз ідеально вписуються в стратегію дестабілізації. Росії не потрібен союзник у класичному сенсі, їй потрібен хаос, розгубленість, роздратування, криза довіри. І чим більше е, таких діячів в політиці, тим легше ці процеси запустити. Москва, в принципі, давно навчилася працювати з такими людьми, з одного боку, через інформаційні кампанії в соцмережах, які підсилюють потрібні меседжі. Наприклад, відео Панайоту з Москви чи його критика Є С можуть бути розкручені ботами, тролями, агітками, щоб створити враження, ніби це масова думка. З іншого боку, через так звану м'яку співпрацю, запрошення на заходи, спонсорські поїздки, через культурні та бізнес-структури.
Навіть без прямих грошей це працює, достатньо вмовити, дати майданчик або просто підтримати інформаційно. Ну, тут я вас відправлю на наш випуск про Келіна Джорджеску в Румунії, який от завдяки соцмережам набрав шалену кількість голосів за два тижні. Ще одна причина, чому він небезпечний: він спрощує політику до рівня шоу. А я питатиму своїх підписників, як голосувати. Це виглядає демократично, але насправді відкриває двері до маніпуляцій, бо соцмережі легко накручуються фейками, емоціями, і якщо політик голосує не за законом чи совістю, а, а тому, що так сказали в коментарях, ну, ребятки, це не демократія, це хаос. Його дії щодо Росії викликають ще більше тривоги, навіть, ну от дійсно, якщо він справді не агент, як дехто підозрює, а просто наївний ідіот, шкода від цього не менша, бо саме таких людей Кремль і шукає, вони нічого не планують, просто роблять контент, але цей контент потім стає інструментом в інформаційній війні, війні за уми, за правду, за порядок. Отже, друзі, Панайоту – це, ну, таке, знаєте, дзеркало нашого часу. Людина без політичного досвіду, яка попала в велику гру, сам того не розуміючи, чого він туди попав і для чого. Для когось він символ того, що він простий хлопець і може досягти чогось великого, але для демократії він може становити загрозу, якщо не навчиться відповідати за свої дії, за свої слова, за свій вплив. Бо вплив у нього, ну, дійсно величезний завдяки аудиторії, а відповідальність поки що нульова. Ну і ще раз, це відображення викликів цифрової епохи, де соціальні мережі можуть вивести на політичну арену людей без досвіду, але з величезною аудиторією. Його історія показує, як популізм і брак компетентності можуть бути використані, ну, такими зовнішніми силами, як Росія, для просування своїх інтересів. В широкому розумінні для демократії Панайоту є як можливістю, так і загрозою. Він залучає молодь до політики, але водночас спрощує складні питання до рівня розважального контенту. Суспільству варто уважно стежити за такими постатями, щоб запобігти використанню їхньої популярності для дестабілізації. Ну, це такий загальний виклик для демократичних країн. У випадку Панайоту ключовим є питання, чи зможе він перейти від ролі блогера до відповідального політика, чи залишиться інструментом в руках тих, хто прагне хаосу. Дякую вам, це був Експлейнер. Мене звати Олександр Чіш, текст писав Сергій Мельничук, знімав Костянтин, а пані редакторка ходить по книжковому арсеналу. Така от історія. Ми створюємо спільноту людей, які відповідально споживають інформацію, Так що зараз буде інструкція, що треба зробити. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.